Відео гури таке. Да, я в ковальному домику собі построила. Ой. Ой. То нажала. Хоп. Не хочу, щоб був звук, ну не знаю чого, але. Виключайся. Виключається. <laughs> Да, вже. Просто знімати і все. Яке воно довге. Зробимо на швидкость трохи. Саме інтересне сонце. Що реакція.
Угу. Як світ.
Я ще поки що буду музику. Ух ти ж. Да, трохи не сильно видно, але нічого. Так, от. Видно якось. По-моєму, видно воно, але зроблю на швидкость. Емоції кота. Можна заспати. Можна, да, можна ж його. Так. Мяу, покакав. А я хотіла до миски дати, щоб це був корм, а пес потім з'їв. Чорний кот — це Мімка, рижий — Смішинка, білий пес — це Буртуела, а том той, якому я хотіла, щоб з'їв, он де той, то він, як там, Вольфік, да, Вольфік, Вольфік! <laughs> Да, ну, так.